Так, знімаю стан мотоцикла Honda C B R шістсот R R. Мотоцикл з Японії. Поки що просто так от з різних ракурсів, щоб можна було пороздивлятися потім більш детально. Я саме знімаю стан, показую нюанси, якщо якісь є нюанси. Так, гума у нас перед дві тисячі двадцять третій рік. Ну, вона майже нова, як бачите, по протектору. Зад, зад кінець дві тисячі двадцять другого року. Мотоцикл має пробіг двадцять тисяч, тому тут, ну, як бачите, ну, реально все взагалі як новеньке. Пильники підтріскані, але ні, якби і не дивно, що воно, вони рідні з такого року. Ну, там все як нове, бачите? Що вони підтріскані. Так, от на дзеркалі є отаке от. Тут все ціленьке, тут ціленьке. Це е, воно відображає, як в дзеркалі, це асфальт, це не, не пластик. Тут, тут є отака от штучка, от бачите? І тут отака. Гума зад так само, як нова. Двигун ще так більш детально покажу. Ну, все ідеально. Просто ідеально. двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Працює взагалі просто супер. Тихо, м'яко. Ну і по кругу зараз ще так просто обійду, щоб могли побачити.